Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, чому я вважаю Івана Дорна от таким мужиком, а Віталія Козловського, ну, зрозуміло ким. Поїхали! Віталій Козловський, цей львівський соловей, став відомим після перемоги у першому українському талант-шоу проєкті «Шанс». Знаходячись під опікою вже всім набридлого Ігоря Кондратюка, Віталік стріляє такими хітами, як «Шекспір», «Пінаколада», «Небо плаче». Здавалося б, що Віталік своїми хітами просто таки какає. Його обличчя не сходить із обкладинок усіх глянцевих журналів, його кліпи ротують всі українські музичні телеканали. Здавалося б, ось він, шоу-бізнесовий герой нашого часу. Але, як то часто буває, кінець підкрався непомітно. Скандал! Всі, кому не лінь, про це говорили, скрізь про це писали, хтось сміявся, хтось, можливо, й плакав, але тим не менше, корабель під іменем Кондратюк залишив малого Вітальку один на один зі страшною стихією під назвою «Український шоу-бізнес». Як рятувався Козловський, я розкажу пізніше, а поки що Іван Дорн. 2008 року весь наш музичний простір сколихнула пара нормальних молодих людей своєю суперхітярою «Не пиши The End, я придумаю happy end». І тільки лінивий не підмітив вже тоді солоденького Ваню Дорна. Протягнувши на собі той дует близько 3 років, Ваня дозрів до того, щоб підійти до свого продюсера і сказати «давай до свидання» і відправитися у вільне плавання підкорювати стихію під назвою «Український шоу-бізнес», де вже його чекав Віталій Козловський. Цікавою є реакція обох співаків на роботу без такого стандартного пузатого дядьки, в якого хоч і є багато грошей, та він хоче заробити ще більше, використовуючи та перетворюючи, можливо, і хороших людей, і хороших співаків на товар. І тут Дорн із Козловським демонструють абсолютно протилежні реакції на шокуючу зустріч із реальністю. Ваня Дорн відразу дає на гора кілька пісень, котрі відразу стають номерами один у всіх хіт-парадах. Хлопець самотужки розкрутив себе, зробивши найвідомішим сучасним співаком не тільки України. А що Віталька? Кудись зник, не стало кумира. За неповні 2 роки вільного плавання жодної гідної пісні. Він продемонстрував нездатність до самостійної творчості, чим, власне, і довів свою залежність, та й не тільки свою, а й сотень інших подібних виконавців, від іншого, від лялькаря, в руках якого такі співаки, як Арлекіни, лише та й можуть що відкривати рота під фонограму. І з такими, на перший погляд, банальними прикладами із нашого музичного середовища я хотів би виступити із власною позицією та власним баченням того, як повинна створюватися музика. Я виступаю за музику особистостей, Людей, котрі незалежно ні від кого створюють, людей, котрі не орієнтуються на популярні мотиви і створюють свій особистісний, ні на кого не схожий матеріал. Використовуючи ці імена, я, безперечно, нікого не хотів ні принизити, ні ідеалізувати. Адже, по-перше, серйозно сприймати представників українського шоу-бізнесу та й шоу-бізнесу взагалі, на мою думку, досить складно. Адже в комічності своїй вони можуть на рівних сперечатися із класиками світового комедійного кінематографу. По-друге, це не просто вирвані з контексту приклади, це типові варіанти художньої діяльності всього контингенту сучасної західної музичної культури. Тому я, Сергій Захарченко, офіційно закликаю всіх слухати музику, котра написана тонкими душами художників, музику особистостей, для яких творчість виступає як самоціль без жодних підводних каменів у вигляді бажання наживи. Тому дивіться «Червону стіну», ставте нам лайки і не забувайте слухати хорошу музику.